Тамара Лисенко. Віршований переспів української народної казки "Ріпка". Дівчатка і хлоп'ятка, ви милі голуб'ятка, набігались. Сідаємо, бо казку починаємо. Про що ця казка буде? Про ріпку казать будем. Жили собі на хуторі дідусь і бабуся. Діда звали всі Іваном, а бабу Маруся. На канікулах до них приїздила внучка, лагідна і роботяща, на ім'я Марічка. В них була собачка Жучка і кицька Варварка, а ще мишка прибігала і ховалась у шпарку. Раз весною, в теплий ранок, старі розмовляли, що з городом управились, вже все посаджали. Ось тільки грядочка мала ще не засаджена була.
Давай ріпку тут посадим й зелений горох, поливатимем, і ростиме увесь наш город.
Баба пішла, щоб насіння ріпки пошукати, а дідусь узяв лопатку ями прокопати. Дружно вони працювали, все насіння посаджали, все гарненько полили і спочивати вже пішли. Та Марічку запитати, коли в гості її ждати. День за днем життя йде, на городі все росте. Вже приїхала і внучка, помага, не білоручка. Та грядки, як поливали, ріпки щось не відшукали.
Морква ось, а там цибуля, і горох, і бараболя, ось капуста, ось буряк. Ріпки не знайти ніяк.
Насіниночка мала, лиш одненька проросла. Та вона все вгору пнеться, вдосталь, як води нап'ється. Зразу, як горіх була, та ще трохи підросла і вже стала, як кулак, а вже потім, як буряк, та росте усе, росте, листя вигналось густе.
Біжить внучка на грядки, позбирає огірки, та й до ріпки завертає, як росте, спостерігає. Онде, чуєш, як співає?
Моя ріпка тут росте, в неї листячко густе, і таке зелене, вітром заплетене. Зараз я її полю і навколо прополю, і земельку підпушу, і в таночок запрошу. Будем з жучкою стрибати, і з Варваркою кружляти, а як мишка прибіжить, буде ріпку веселить. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля. Рости, ріпко, виростай, буде гарний урожай. Уже й літо відцвітало, а ріпка все дозрівала. Просить внучка діда.
Давай рвати ріпку. Хочу ріпку зготувати, смачний обід будем мати.
Дід Іван йде на грядки поміж мак та огірки. Підійшов туди, де ріпка, ухопив за листя кріпко, смик та смик, та не подужа. Зросла ріпка міцна дуже. Повернувся дід до хати, щоб бабусю погукати.
Бабусю, Марусю, я сам надірвуся. Ходім удвох на грядку, поможеш ріпку рвати.
Вдвох на грядку йдуть швиденько. Дід за листя взявсь міцненько, баба діда за плече, проти сонця піт тече, смикали і рвали, ріпку не ввірвали. З рук повипускали гичку, та й йдуть гукать Марічку.
Люба внучечко Марічко, ти не йди зараз на річку. Треба на грядки йти, ріпку рвати помогти.
Побігла до них Марічка.
Яка може бути річка? За листя берись дідусю, за діда візьмись бабусю, за бабусею я стану. І дружно усі утрьох потягнем.
За ріпку вони вхопились, добре тягли, не лінились. Та ріпка добре вкорінилась, з місця нітрохи не змістилась.
Та й міцно у землі сидить. Ще треба помочі просить. Де ти, жучко? Не ганяй, іди і ти допомагай.
Знов за листя взявся дід, рукавом втирає піт, баба ззаду ухопилась, діда ледь не повалила. Внучка за бабу вчепилась, помагать буде щосили, а собачка їхня жучка за спідничку тягне внучку. Кріпко вперлися ногами, тягнуть силою руками. Та ріпка пручається, на городі пишається.
Ох, і міцно тримається. Треба ще й Варварку звати, хай іде допомагати.
Киценько, скоріш ходи, мусиш нам допомогти, бо ріпка тут пручається, за грядочку тримається і ніяк не виривається. В п'ятьох з'єднаєм свої сили і, може, ріпку пересилим. Знов узявся дід за гичку, баба діда за сорочку, за фартух смиче Марічка, її жучка за спідничку, а ту киця за хвоста. Це робота непроста, тягнуть, смикають. Дарма, знову силоньки нема.
Треба й мишку погукати, хай іде допомагати. Може, шість пар рук і лап зможуть ріпку подолать, а як подолаєм, будем з урожаєм.
Дід скомандував.
Але!
Всі на ріпку налягли, упиралися ногами, міцно смикали руками, навіть зуби тут згодились. І як мишка підрядилась, її сила й пригодилась. З грядки висмикнулась ріпка, покотилася на діда, а дід не втримався, на бабу уклався, а баба на внучку, а внучка на жучку, жучка на Варварку, а мишка шусть у шпарку. Мені втримать їх не сила, що за муха їх вкусила, а в зубах велика сила. Я ж їй хвостик відкусила.
Всі з лиця втирають піт, потрудилися як слід, всі захекались, втомились, але всі розвеселились, як побачили, яка ріпка виросла в грядках.
Ох і ріпка, велетень, вистачить на кожен день. Парити, і шкварити, і тушити, і жарити.
Буде ріпка із грибами, з морквою, із ягідками, зліпим млинчики з медком чи оладки з часником, в суп кладуть і в запіканку, а до неї ще й сметанку.
І онучка на обід зробить те, що любить дід.
А для всіх хороша вість. Хто працює, той і їсть. Смачно і частенько. Ясно вам, маленькі? Ще жартують часом діти, гуртом легко й батька бити. Тільки все це означає, що роботу подолаєм. Не по силі щось одному, те ми зробимо гуртом. Гуртом робиться жвавіше, та й трудитись веселіше. Разом хліб та сіль їмо, разом ворога б'ємо. Тож і ви не ледарюйте, що по силі вам, працюйте. Тут вже й казочці кінець. Хто дослухав, молодець. Ось вам з ріпки і млинець. Цю казочку віршами Тамара написала. Ісаєнко Тетяна внучці голос дарувала, а Петро Лисенко за дідуся старався, а за всіх інших вже Лариса віддувалась. Всі картинки й різні звуки підібрала. І все це для вас, діти, у ролик цікавий склала. Ось вам, діти, казка, а з вас вподобайка, будь ласка.